Ну, ой Боже, ноги болять, срака болить. З великою впевненістю я можу сказати, фух, ми вдома. Слава Богу. Привіт! Красунька моя! Сумувала? Ой, мама, скажи, де там? Ой, мама! Скажи, мама, де тебе носила три дні? Зараз замкну. Ой, мама, кажи, привіт! Зараз. Звісно, за сьогодні є ще неприємності, але зараз. Редя там бушує. Ой, мама! Кажи, мама, де ти була? Привіт! Привіт, моя красунька! Мамина, ось скажи, мама, де тебе носила? Ой, да, да, моя красота! Да, да, ой, радості, гляньте, скільки радості. Зараз замкну. Ой, мамочки, щас Камара порадіє. Боже, все болить. А завтра на роботу, я ж кажу, завтра на роботу. Зараз, зачекайте. Трошки, звісно, така зйомка не дуже, але зараз. Зараз закрию.
Вот зараза.
Що?
Выскочила, не дождалась. Кто там приехал?
Мама, скажи, мама, я вернусь. Де, де, де? Де твоя втома ділася? Скажи, мама, привіт, привіт, привіт. А ну йдем. Де второй хуліган? Приветки, привіт. Привіт, привіт. Камара. А в рінгі що то було? Спляча красуня? Диви, а, да, да, мамина красота.
Где я? Нахера Реду колесо, скажи мне, пожалуйста.
Що? Та це є. Откуда я знаю? Привіт! Привіт! А ну випусти його, випусти. Чи на ось засніми.
Да я выпущу, да.
Дай, засніми, засніми мене.
Выпущу. Нет.
Я зараз покажу, як він летить. Зараз сяду на ступеньку. Воно батько твій зараз буде. Привіт, мій красунчик! Ой ти боже, ой ти боже! Камара, скажи, де ти була? Ти, ти, боже, ти не знаєш до кого, чи до доці, чи до мами, та боже! Камара, ми з тобою бачились три дня. Ой, да, ой, да, привіт. А ну, дай, а ну дай, дай, на, засніми. Заюнь. Редюшик. А ну, засніми, засніми. Сейчас.
Редик.
Да, іди, мама, іди, іди, кажи, мама, каже, я сумував. Мама каже, я сумував, ти, блін, дуринда. Ти моя козюнька, ти мій зайчик, ти мій мама. Кажи, мама, мама, де ти була? Кажи, мама, де ти була? Та я.
Іди ти в баню, бичок! Ти бичок? А ну, іди, мами, на ручки. Іди, зай, зай, іди, іди, іди. Ти моя косюнька, ти моя косюнька.
Говорю, хочу, хочу.
Іди, іди, куди ти була? Куди ти була?
Пузик, пузик, иди, пузик.
Де ти була?
Ложись, ложись, пузик, ложись, ложись.
Пузик, пузик.
Пузик, давай, давай, давай.
Скільки в них же ж радості, бачили? Ой, Боже, засохла, да, моя красунька? Щас піду вигуляю. Ось ми тільки приїхали. Восьма година вечора. Вісім. Привіт! Красун. Все. Все, ми вдома. Хто там нас підтримав, за нас переживав. Всім дякую. Хто виписував, виписуйте далі. Буду видаляти. Не буду навіть тратити свої нерви. Та й все. Я не буду <laughs> спри- з, це, опускатися до вашого рівня. Я не хочу бути такою, як ви. До побачення, українці, тримайтеся, гарної веч... гарного вечора, тихої ночі. Да, да, була, да, була. Бачила, бачила твоїх цих родичів. Все.